Привіт, дівчатка! Сьогодні ми будемо нарощувати нігтики за допомогою скловолокна. Розберемо всі нюанси, всі плюси і мінуси такого, я б сказала, небезпечного типу нарощення. Ну а мене звати Аня, і ми поїхали. Починаю з стандартного зняття матеріалу. Я замовила на Аліекспресі ось такі твердосплавні фрези. Так що якраз буду випробовувати якість китайського сайту. Знімаючи старий матеріал, не забуваємо, що у нас повинен бути упор на мізінчик для рівного зняття. Не дивлячись на те, що фреза китайська, вона виявилась дуже якісною і, на моє здивування, вона дуже гостра. Наприкінці зняття я завжди роблю вигладжування матеріалу, щоб прибрати товщину і щоб мені не прийшлось довго пиляти пилочкою. Якщо бачимо якісь відшарування, обов'язково прибираємо їх, навіть якщо вони мінімальні, так як такі відшарування можуть привести до сколів та поганої носки подальшого матеріалу. Після зняття відкриваємо кишеньку і відсуваю кутикулу. Роблю це апельсиновою паличкою, так як вона гостріша, ніж пушер. І склейки, якщо вони є, то розкривати зручніше саме паличкою. Далі шліфуємо нігтик пилкою на сто вісімдесят грит, тим самим піднімаючи лусочки. Для подальшої обробки я взяла фрезу крапля з синьою насічкою. Це теж, до речі, фреза з Аліекспреса, і вона також прекрасної якості, як на диво. Обробили кутикулу, прибрали весь пил і переходимо до зрізу кутикули. Робити буду це моїми улюбленими ножничками від Stylex Pro. Зрізаю кутикулу по сухому і намагаюся йти завжди єдиним зрізом, щоб не було задирок. Після зрізу ще раз пройшлася фрезою на низьких обертах, але це робити не обов'язково. Далі робимо стандартну підготовку до покриття. Забираємо весь пил, знежирюємо нігтик і переходимо до дегідрації. Наношу дегідратор, щоб прибрати зайву вологу. Після нього наносимо ультрабонд. Його потрібно наносити напівсухим пензлем, щоб не було надлишку, інакше може піти відшарування. Після чого пушером відсуваю проксимальний валик, щоб профарбувати базу максимально глибоко. І в тонкий шар, втираючий шар, перекриваю рабер-базою від Naomi. Скловолокно в мене теж з Аліекспресу, так що будемо випробовувати його на міцність. Візуально воно нічим не відрізняється від інших. Скажу відразу наперед, я буду робити собі короткі нігтики. Зараз головне в цьому відео показати вам саму техніку такого нарощування. І коли ми працюємо зі скловолокном, завжди потрібно бути в рукавичках, в міцних рукавичках, так як це такий матеріал, як мільйон дрібних голочок, любить впиватися в пальчики.
Обов'язково бути в окулярах і в масці, щоб пил не потрапляв у дихальні шляхи і очі. Відрізаємо невеликий шматочок і розкатуємо його апельсиновою паличкою. Особливо сили тут не треба, вона прекрасно розрівнюється і в нас виходить такий тоненький пласт матеріалу. Покриваємо приблизно одну третю нігтя базою і не просушуємо, а відразу на сиру базу викладаємо скловолокно. Притоптую апельсиновою паличкою, щоб воно стало прозорим, тобто щоб пройшлося базою. Обов'язково стежте за точками вросту, щоб скловолокно продовжувало пластину. Якщо матеріал виходить за них, то ми це прибираємо тією ж апельсиновою паличкою. Обов'язково потрібно, щоб матеріал просочився базою, якщо матеріал не просочиться, то потім воно просто вилізе. Після розрівнювання сушимо в лампі півхвилини. Чим мені незручний і непрактичний цей спосіб нарощування, це тим, що наростити скловолокном можна буде не кожному клієнту і не на кожні нігтики. Таким матеріалом неможливо, так як гелем, сформувати висоту або нахил. Все, що робить волокно, це просто продовжує вашу пластину. Тобто, якщо нігтик йде вниз, скловолокно теж піде вниз. А якщо нігтики йдуть наверх, зі скловолокном буде те ж саме. Після сушіння я прибрала зайву довжину, яка мені не знадобиться. Один нюанс. Беріть гострі кусачики, які вам більше не знадобляться в роботі з клієнтом, бо цей матеріал дуже тупить ріжучі інструменти. Далі я перекриваю волокно повністю і просочую його стронг-базою від Uno. Також промащуємо добряче базою з внутрішньої сторони, щоб волокна просочилися наскрізь, і сушу в лампі п'ятнадцять-двадцять секунд. Потім ставлю затискач, щоб створити арку, і досушую вже разом з ним. Далі знімаю дисперсію і роблю опил форми. У мене щось буде середнє між овалом і мигдалем.
Перекривати буду камуфляжем від Glambee, такого нюдового відтінку з дрібним і ніжним шимером. Спочатку повністю промазую нігтик, потім ставлю крапельку біля кутикули і розрівнюю її тонким пензлем, тим самим роблячи вирівнювання. Не забувайте перевертати пальчик, щоб у вас не вийшли пиріжки. До речі, у мене на каналі є відео про камуфляжні бази і як зробити правильне вирівнювання базою, щоб у вас був той самий заповітний ідеальний відблиск. Так що прикріплю вам це відео нижче. Тепер перекриваю нігтики топом від Valerie без дисперсії. Це один із найулюбленіших моїх. До речі, топи краще сушити по півтори-дві хвилинки, так він буде краще тримати свій блиск в період носіння. Щоб ручка не виглядала так просто, я вирішила на вказівних пальчиках зробити стемпінг. Взяла свою закинуту пластину, яка служить мені як палітра, і за допомогою лаку для стемпінгу від Saga зробила ось такі гілочки. Перенесла їх штампом і перекрила глянцевим топом. Хоча під матовим топом мені здається, що вони виглядали би цікавіше. Але до мене, як завжди, доходить все в останню чергу. Наприкінці я ще раз підпилюю нігти, щоб надати чіткості форми. Ось що в мене вийшло. Коротенькі, але зручні та практичні нігтики. А база з шимером просто зачарувала мене. Дякую вам величезне за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові ролики, де я з радістю ділюся своїми ідеями і своїми знаннями. Ваша підписка надихає мене створювати ще більше цікавого та корисного контенту. А з вами була Аня і до нових зустрічей!